Так, другий пакет, розпаковка, що в мене тут? Я взяла собі на чай, положу, заморозю, буду додавати до чаю. Так, двадцять яєць і якесь яйце побилося. Капець, так обережно їх намагалася нести. Помідор взяла. До речі, якась акція була. Кукурудзу взяла на салат. Перець взяла ось такий. Так, взяла я курку. Взяла я ось таку теж по акції була червона якась риба. Так, взяла я ось такий перець, банани, рис. Блін, масло геть розстало, капець, на холодильник срочно. Так, винограду дітям трохи. Ківі, до речі, виноград був по акції. Томатна паста. І у мене тут капуста. І одне яблуко лежить.